Усім плавати наказав Табачник. Міністерство освіти планує вже в цьому році запровадити уроки плавання для школярів та вихованців дитсадків. За словами міністра, таким чином вони хочуть захистити дітей від нещасних випадків на воді, підвищити їх рухову активність та пропагандувати здоровий спосіб життя. Разом з головою Херсонської федерації плавання ми проїхалися басейнами міста і можемо показати батькам, куди їхні діти ходитимуть на уроки плавання. Вулиця сорок років жовтня. На цьому місці свого часу знаходився двадцятип'ятиметровий басейн заводу Петровського. Шість доріжок, спортзал, роздягальні і все, що потрібно для плавання.
В девяностые годы, э, насколько мне известно, э, завод Петровского продал э, этот имущественный комплекс э, частному лицу. И сейчас э, производится реконструкция.
На часі реконструкцію, яка триває вже багато років, заморожено. Коли вона завершиться і хто та на яких умовах буде тут плавати, невідомо. Наступний басейн знаходиться на Перекопській чотири. Тут ще за часів Союзу збудували п'ятдесятиметровий олімпійський басейн з вишками для стрибків у воду. Але через конструктивні недоліки чаша басейну тріснула і ніхто нікуди не пливе. Зняти зсередини це диво архітектури нам заборонили. Людина, яка керує цим комплексом, вимагала від нас якийсь письмовий дозвіл на зйомку. Після чого в нас була телефонна розмова з заступником голови Херсонської обласної організації Ф С Т «Динамо» Олександром Важніченком. З нас він теж вимагав якийсь дозвільний папірець, порадив звертатися до його керівництва і додав, що басейна тут ніякого немає. Тому ми, користуючись нагодою, просимо вже голову Херсонського «Динамо» Валерія Літвіна дати дозвіл на зйомку надсекретного неіснуючого об'єкту.
На сегодняшний день э, этот набор, скажем так, строительных материалов, потому что объект незавершенного строительства, принадлежит по решению суда э, Ф С Т «Динамо». На сегодняшний день как бы позиция по восстановлению бассейна э, в отношении организации Ф С Т «Динамо», ну, не озвучена и непонятно. То есть будет ли он восстановлен для херсонцев, э, что дальше ждет э, это здание и какая его перспектива, пока неизвестно.
І перший номер нашого рейтингу «Золота рибка». Цей басейн знаходиться в п'яти хвилинах ходу від залізничного вокзалу поруч з кооперативним коледжем. Казкові тут не лише назва, а запах і вигляд басейну. На часі це багатофункціональне приміщення. Тут вам і безкоштовний громадський туалет, сміттєзвалище, готель для безпритульних та наркоманів. Зараз ця рибка не виконує жодних бажань, а в тих, хто орендує це приміщення, ймовірно, мрії давно вже здійснилися.
Саме сюди могли б ходити діти з кількох найближчих шкіл та дитсадків.
Это бассейн «Золотая рыбка», который в тысяча девятьсот семьдесят пятом году, с тысяча девятьсот семьдесят пятого года э, был э, в коммунальной собственности. В восемьдесят девятом году он был э, передан э, Ф С Т «Авангард». После этого Ф С Т, э, реорганизовано было Ф С Т э, «Украина». Ну и дальше по накатанной, скажем так, схеме этот объект был передан в частные руки.
Якщо ця земля в оренді, то чому ніхто не контролює використання цієї території? Чому ніхто не розриває договір з орендарем, який занедбав приміщення? Що за останні роки для вирішення цієї проблеми зробила міська влада? І ще десятки питань, на які відповідати нікому. А в батьків залишається лише одне питання: де ж все-таки будуть проходити ці уроки плавання для їхніх дітей? Словом, готуйте плавки, панове.